Всім привіт! Це обіцяне відео на двадцяте листопада. Воно, на жаль, вийшло двадцять першого листопада, але мене це взагалі не їбе. Всі питання до обленерго. Підара. Сьогодні ми зробимо свою програму. Отримаємо повний H T M L, H T M L, H T P файл, який можемо відкрити в браузері як е, просту програму. Звісно, я вручну кодити не буду і вас цьому вчити не буду. За мене це зроблять чарівні нейронки. ChatGPT або Copilot. Я не дебіл вручну кодити. Я скористаюся саме Copilot, але ви можете користуватися будь-якою нейронкою.
Світло є чи нема, світло є чи нема.
Перше, що нам потрібно зробити, це відкрити Visual Studio дві тисячі двадцять два або просто Visual Studio. Це редактор коду, в якому ми і будемо створювати програму. Зразу після відкриття потрібно натиснути на цю кнопочку Continue with Code. Після чого нас перенесе в робочий простір. Для створення нової програми натискаємо File, New, знову File. Чекаємо. У вікні обираємо H T M L Page і чекаємо, поки відкриється. Після відкриття нас переносять до редактора коду, де ми повинні стерти ці сторінки, якщо не плануємо писати з нуля. Відкриваємо нейронку, пишемо запит, копіюємо код і вставляємо цей код через контрол V у редактор. По суті, ми вже створили цілу програму. Лишилося лише експорт і відкриття у браузері. Файл, Export as, H T M L. Тепер відкриття у браузері. Наприклад, я зробив color коди. Завантажуєте сюди зображення та можете дізнатися, який колір, блядь, на ньому використаний.